Всем привет, привет, hello!
Всім привіт, друзі, я теж на каналі. Зараз почекайте, Ксюша, зараз провір, тобі випаде кіцуна або Транжул Блосом. Ну, має випасти, тому що мені вчора два випало, все, Ксюша, давай, відкривай.
Тут їх 20. І випаде нам ось це все, що тут є. Так, відкриваємо перше. Дивимось. І саме камоновське. Саме погане.
Почекай, далі має бути цей Транжул Блосом.
Добре. Давайте відкриваємо. Я думаю, не нема.
Пролетів! Ну, він пролетів, він пролетів.
Далі бамбу. Дивимо. Ось якийсь.
Зараз має пролетіти три рази Кіцуна і випаде Транжул Блосом.
Добре. Давай. Да. Так, ми вже відкрили 17.
Давай, відкривай.
Ой, у нас залишилось 17, вибачте. І нам поки повторок не було ще.
Так, тепер має випасти Кіцуна або Транжул Блосом.
Добре.
Да ні, дві пролетіло.
І повторка. Погано. Далі.
Тут дві. До речі, Ксюш, можеш обрізати, що зараз скажете?
Кіцуна! Кіцуна! Кіцуна!
Що? Я ж тобі сказав, що може випасти.
Підписники, ви це бачите, ну ми продовжимо далі. Нам потрібен оцей.
А якщо випаде ще одна, Ксюш, Кіцуна, даш мені?
Звісно. Давайте відкриваємо. Чудово, повторка дабл.
О! Не.
Давай, але відкриваємо. Кіцуна пролетіла. Повторка, це погано. Залишив 13. Я дуже рада. І повторка. Далі.
А ти скіпай, скіпай, так більше удачі буде, скіпай.
Ні, наоборот буду. Так, і ще 11 залишилось. Відкриваємо. Це підписник, мабуть. Так, добре. Відкриваємо далі. Залишилось 10. Кажи, що це буде.
Тут Транжул Блосом.
Добре.
Тут має бути або Кіцуна, або Транжул Блосом, або Кіцуна, або Транжул Блосом.
О, що дало? Мені це якийсь пет. Кіцуня! Кіцуня! Кіцуня!
А даш? Слушай, даш мені, даш мені.
Та ж мені, Ксюш. Ксюш, дай, будь ласка, дай мені, будь ласка.
Дивись, перша кицюня.
Дай мені, будь ласка.
Почекай. Хочу подивитися, скільки вони. Дві вже. Ну де почекай. Один, два.
Можеш мені, Ксюш, дай мені, будь ласка. Ксюш, дай мені, будь ласка. Дай мені маленьку, будь ласка.
Ти що робиш, підписник?
Ксюш, дай мені одну, будь ласка.
Ні. Ще. О, тут pet якийсь. На. То що мені в інвентар дали. Почекайте, сам приберемо. Дали.
Хоч би тобі випав Транжул Блосом.
Тут pet, тут pet. Або семечка якась. Pet. Я просто не дивлюсь, почекай. Дала. Ой, я кицю не прибрала. Або ні. Ні, ось кицю не. Давайте. Тут якась семечко. А, ну, очевидно. Чотири залишилось. Чотири.
Кажу, що було кіцуна, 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 кіцуна.
Тут буде семечко знову. Да, я зараз розказую.
Транжул Блосом, Транжул Блосом, Транжул.
Транжир Блосом. Тут pet, тут pet, тут pet.
Почекай. Ксюша, почекай. А у тебе останній остався?
Дві. Дві ще.
А давай останній ми відкриємо на моєму Транжул Блосом. Може, так удачі буде більше.
Давай. Давай останнє, будь ласка, Транжир Блосом, або кицюна, Транжир Блосом, або кицюна. Давай. Тут щось. А, це погане. Навіть кицюня, навіть кицюня.
Все, йди на мою базу, власне, мій самий великий.
А, давай. Підписники, завтра ми ще відкриємо 20 таких. І це я за день відкрила як.
Да. І я теж відкрию, друзі, якщо що.
Накар, ну якщо тобі знову кицюня випаде, тоді ти мені мою віддаш. Я хочу розіграти, добре?
Кіцуню?
Да. Якщо тобі теж випаде, добре? Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Давайте. Ні. Давай, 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 давай. Ні.
Ну що, ну, все, давайте, до побачення, друзі. Ё-моё.
Оу.
О.
Ну, добре, до побачення. То що ж, якщо підпишетесь, до побачення.
До побачення. Все, Ксюш?
А?
Все?
Так.
Дай кіцюню.